Погода на початку тижня потріпає нерви українцям. Очікуються температурні гойдалки, дощі та снігопади майже по всій Україні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 16 грудня, у південно-західних областях йтиме дощ протягом дня. А ось на решті території країни очікується мокрий сніг, тому опади цього дня будуть по всій країні. Вітер очікується шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря буде коливатися від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. І лише у південно-західних областях буде тепліше до плюс 3, плюс 5 градусів в день. Вночі по всій країні буде від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 17 грудня, сніг йтиме у Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни йтимуть дощі. Лише у Одеській області буде суха погода. Вітер цього дня рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла. Лише у Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях буде холодніше від плюс 1 до плюс 3 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. У середу, 18 грудня, сніг пройде лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. А ось на решті території країни вже запанує суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Холодніше цього дня буде у північно-східних областях. Всього від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. На всій решті території буде від плюс 3 до плюс 7 градусів. Вночі по всій країні від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. У південно-західних областях вночі до плюс 5 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!